У просторі магазину «Crocus Home Decor» відбувся тематичний вечір, присвячений приходу осені. Подія зібрала поціновувачів стилю, краси та домашнього затишку. Програма вечора була насиченою та різноплановою. Гости зустрічали у теплій атмосфері з урочистими вітаннями, а музичний настрій створювали відомі ізмаїльські музиканти, які виконували джазові композиції наживо. Відвідувачі мали змогу ближче ознайомитися з асортиментом шоуруму, де представлені вироби провідних європейських брендів – від практичних речей для побуту до стильних декоративних акцентів для дому. Окремою частиною заходу став майстер-клас сервірування святкового столу, проведений засновницею «Crocus Home» Вікторією Абашевою.
Тематика сьогоднішнього заходу – це лагідна осінь разом із Crocus Home Decor. Ми вас вітаємо у нашому просторі, просторі краси і натхнення. Дуже сподіваємося, що ви щось, можливо, для себе дізнаєтесь цікавенького за сьогоднішній день. Адже ми українці і ми дуже гостинна нація. Ми дуже полюбляємо запрошувати до себе додому гостей.
Учасники дізналися про основні принципи сервірування, як правильно обирати посуд відповідно до події, яку роль відіграє декор у створенні святкової атмосфери. Особливу увагу було приділено мистецтву складання квіткових композицій, які підкреслюють затишок та вишуканість домашнього простору.
В рамках цього дня сьогодні ми побачили, як можна сервірувати стіл тематично. Сьогодні у нас тема осінь, і також мала сьогодні можливість створити свій осінній букет, кольорова гама осіння. Мені захотілося чогось такого великого і красивого, і я створила свій букет.
Гості події відзначили поєднання теплої дружньої атмосфери, професійності організаторів та корисності отриманих знань. Для багатьох вечір став не лише естетичною подією, а й натхненням для оформлення власних осель.
Кожен будинок живе своїми емоціями. І ви знаєте, в цьому місті я знайшла, чим можна насичити своє життя і свій будинок. Дуже здорово, тому що тут є навіть must-have для мого будинку. Дякую за такий захід.
Хочу подякувати Вікторії за те, що вона привезла в наше місто стільки краси. І коли ми комплектуємо свої проекти, додаємо в кожен проект трохи серця, трохи любові, трохи чогось, знаєте, особистого. І все це ми можемо знаходити тут.
Здесь, в таком пространстве, можно подобрать как и для интерьера своего любой декор, так и просто прийти на подарок выбрать. В целом атмосфера очень приятная. Тут приятно находиться. Все очень красиво и можно подобрать на любой вкус.
«Crocus Home Decor» сьогодні – це не лише магазин, а й майданчик для натхнення. Його товари користуються попитом не лише серед мешканців Ізмаїла, але й у багатьох містах України. Окрім того, шоурум активно співпрацює з дизайнерами інтер'єру, надаючи покупцям професійну консультаційну підтримку.
Тематичний осінній вечір у Crocus Home Decor став прикладом того, як поєднання мистецтва, музики, спілкування та професійних порад доводить, що створення затишку вдома може бути справжнім мистецтвом. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.